Вітання всім, це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні у нашій студії Олена Слободянюк, старший інспектор відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, капітан поліції. Пані Олено, вітаю вас. І сьогодні ми поговоримо про смертельні гроші або про те, як Росія вербує наших дітей.
Доброго дня.
І буквально на початку нашого ефіру трохи статистики лише за цей рік, так? У лютому в Житомирі затримали шістнадцятирічного школяра, який мав залишити вибухівку біля Алеї Слави. чотирнадцятого лютого в Миколаєві від вибуху загинула жінка і троє військових. Причетними виявились, до вибуху виявились двоє дітей. До вибуху біля Т Ц К в Кам'янці-Подільському, за даними Ес Бе У, виявився причетний сімнадцятирічний студент. В січні шістнадцятирічна дівчина мала підірвати вибухівку в Житомирі і вбити наряд поліції. Так само до атаки на поліцію на Буковині залучили сімнадцятирічного хлопця, а до атаки на військових на Київщині у січні росіяни, за даними Ес Бе У, залучили шістнадцятирічного хлопця. На Харківщині росіяни, росіяни використали п'ятнадцятирічного підлітка, який під виглядом кур'єра доставив саморобний вибуховий пристрій до військової частини. Вибух забрав життя не тільки підлітка, але й військовослужбовця, якому адресувалась ця в лапках посилка. І одним із найгучніших випадків він стався одинадцятого березня цього року біля залізничного вокзалу Франківська пролунали вибухи. З даними Служби безпеки України, загинув сімнадцятирічний хлопець і його п'ятнадцятирічний товариш госпіталізований з тяжкими пораненнями. Їх завербували для того, щоб вчинити теракт у місті. Пані Олено, чи оминула оця нездорова тенденція, так? Я не всі зачитав, звісно ж, випадки, які були і за цей рік, і за минулий, я навіть не торкався цього. Чи оминула ця нездорова тенденція Вінниччину?
Е, Якщо говорити про цей рік, то дійсно е, поки що в нас випадків таких не було. В минулому році, на жаль, були поодинокі випадки, їх було чотири зафіксованих. М, Але цього року все ж, е, ну, я сподіваюся, що це завдяки якійсь нашій роботі постійній в цьому напрямку таких випадків, ну так, звичайно, ми постійно про це наголошуємо, бо це дійсно проблема загальнонаціональна.
Превентивній діяльності, так?
Те, що їх нема в Вінниці, е, є випадки, наприклад, коли житель Вінниці вчинив в іншій області, ну це все одно наша проблема, тому що це е, наша дитина, яка виросла в нас і просто вчинила, наприклад, на території іншої області. Тому, ну, на щастя, в цьому році немає таких випадків у нас.
А які були, от ви говорили, чотири випадки, так? Що це за випадки були?
Е, так, це були випадки е, підпалів е, автомобілів і відділень пошти.
Автомобілі, які належать військовим?
Так.
Угу.
Ну, таке, я не хочу трохи в деталі вдаватися, тому що це більше до компетенції Служ- е, Служби безпеки України відноситься, я не можу, ну, розповісти деталей.
Ну, ми, ми будемо говорити сьогодні більше про превентивну діяльність, так, як, як запобігти таким злочинам, як потрібно правильно спілкуватися зі своїми дітьми і як їх перевіряти на те, чи вони десь не як кажуть, в народі не влізли, так?
Так, будемо працювати на попередження того і недопущення.
Яка основна мотивація? Це діти, це підлітки? Який це вік взагалі?
Ну так, в основному це підлітки, тому що якщо це дуже маленька дитина, е, нею то управляти, ну, керувати, можливо, і можна, однак вона не зможе виконати якихось таких завдань, в яких зацікавлені спецслужби країни-агресора. Тому це вже вік такий більш, більш самостійний, більш свідомий, починаючи з тринадцяти, тринадцять-сімнадцять, от такий саме період. Це коли, коли діти хочуть мати власний простір, а для власного простору потрібні власні кошти, якась можливість десь проявити себе, показати, що от я, я можу, там хтось з товаришів там таке робив по телевізору, я там чув і бачив.
Угу.
Е, ну і гроші, звичайно, одна з основних мотивацій.
Основна мотивація – це гроші.
Да, ну, легкі гроші, вони цікавлять і дорослих, звичайно, не будемо приховувати. Дійсно, це і для дорослих також завжди актуально, але для дітей це ще більш, тому що діти більш легко піддаються впливу цьому психологічному. Тому це такі, ну, дві основних мотивації. Це е, маніпуляційний якийсь вплив, психологічний такий тиск, е, буває часто там беруть на слабо, так сказати, ну і гроші.
Угу. А спорим, що не зможеш.
Т- так, так, вже твої знайомі там таке вже робили, а ти, типу, не можеш.
Слабак.
Да, да. Таке дійсно є, і їх беруть на гачок, діти легко, на жаль, ведуться.
Угу. Угу. А є випадки, що діти звертаються до батьків, дивись, щось мені таке пропонують, я навіть не знаю, що це. Чи дитина вона не аналізує такі речі?
Ну, взагалі, звичайно, діти повинні аналізувати такі речі, ми над цим працюємо, просто нам невідомі про такі випадки. Можливо, таке дійсно є, коли діти розуміють, щось усвідомлюють, повідомляють батькам, але так, воно просто до поліції не доходить, зазвичай батьки стараються уникати, звичайно, контактів з поліцією.
Може, воно навіть до поліції не доходить, так? Пояснюють.
Ну, всі ми звикли, що для чого десь до чогось залучати поліцію, якщо можна це вирішити.
Угу.
Якщо вони дитині пояснили це на цьому ж рівні, зразу ж вони ну, впевнені в тому, що вони припинили цю ситуацію, далі це не продовжується, то ну, в нас у Вінницькій області не було, щоб люди виявили, наприклад, факт залучення їх або спроби їх вербування, нам не повідомляли про такі випадки.
Угу. От ви сказали про цифру тринадцять років, так? Про такий вік. Це значить, що дитина вже дійсно самостійна, вона може сама піти щось купити, і ніхто не буде питати, для чого тобі, дитина, оце, ці, ці чи ці речі, наприклад.
Так, так.
А, добре, я читав про цю ситуацію, і мені попадались такі речі, що нібито спочатку роблять, пропонують дітям зробити якісь дуже-дуже такі, ну, звичайні страви, наприклад, зварити борщ. Таким чином, щось вони перевіряють, ці вербувальники?
І я не можу вам сказати, як на рахунок зварити борщ, але вони зазвичай починають з таких, ну, як, знаєте, прощупують оцю, да, і беруться підґрунтя, чи дитина взагалі йде на контакт з ними, як вона взагалі, чи вона починає щось про себе розповідати.
Угу. Чи вона піддається взагалі контакту?
Зазвичай це перші такі дуже легенькі завдання, які дитина точно зможе виконати. Там, піди там сфотографуй щось, або, можливо, намалюй якесь графіті, яке там не буде. Дитина може навіть не зрозуміти, що вона намалювала це графіті, яке несе певний сенс.
Угу.
От в тих словах, в тих словах, які вона там намалювала, або в зображеннях є якийсь сенс. Вона намалювала, сфотографувала, там, скинула. І після цього вже починається маніпуляція цією ж дитиною. Говорять, що от те, що ти написав або намалював, або що сфотографував, воно є незаконно.
Це незаконно.
І за це вже буде відповідальність. Якщо ти не хочеш цього, роби, да.
Ми звернемось до поліції чи до ес бе у, і тебе прийдуть і візьмуть.
Так, або роби от те, що ми тобі просимо. Отак воно і починається. Далі складніше і складніше. От.
І, відповідно, діти називають, можуть назвати, де вони живуть, свою адресу, як їх звати, повністю прізвище.
Так, так. Вони,
І таким чином ті вже оперують цими фактами.
вони ще, наприклад, перед тим, як виконувати якісь завдання, просто ж спілкуються. Да? Вони можуть повідомити якусь мінімальну інформацію, а потім вже, коли починається період маніпуляції і вимагання вчинити якісь дії, от поштовху до дій, вони вже можуть дитині сказати, навіть не маючи цієї інформації, вони все одно будуть говорити: я знаю, де ти живеш, ти мені розказував, я знаю, де робить твоя мама, я знаю, в яку ти школу ходиш, я бачив тебе вчора. Ну, ну от так.
Угу.
Це вони дуже, дуже хитрі, це зрозуміло, що там все продумано і напрацьовані вже ці схеми, на жаль, неодноразово.
А цікава мова спілкування яка?
Ну, я так розумію, що російська.
Російська більше, так?
Да. Ну, я, за, ну, розумієте, все-таки в нас спілкуються, є якась частина населення російською мовою, тому, да, да, розуміють так точно.
Ну, або принаймні розуміють цю мову, так і. Угу.
Тому я думаю, що коли росіяни, як би вони не хотіли написати нашою гарною мовою, у них все одно вийде, да, не так.
Ну, щось, щось не так піде, так.
Тому, звичайно, коли свідома, ну, як дитина, яка розуміє, яка десь колись чула про те, що можуть бути випадки вербування і залучення її до незаконної діяльності, коли вона побачить ось таке письмо з, от, з такою, як сказати, інтонацією, з цими неправильними, то її вона, звичайно, має зразу задуматись.
Угу. Угу. Пані Олено, звідки діти отримують отакі, м, такий цей контакт? Які це соцмережі?
В більшості випадків це телеграм-канали. Тому що телеграм-канали, вони якось створюються так, вони можуть бути з обмеженим доступом, тобто туди будуть входити тільки там певна кількість людей, що от туди входять діти неповнолітні, і батьки можуть не, не можуть зайти туди подивитися.
Угу.
І вони цим користуються, тобто там вони собі вишукують, буває, діти просто спілкуються, щось про себе розповідають, я там і там. І тоді хтось вибирає, от ця дитина там живе, наприклад, в тому районі, він їй вже пише в особисті. Також це можуть бути телеграм-канали з пошуку роботи. Це вже для дітей трошки старшого віку, там, наприклад, шістнадцять-сімнадцять, коли діти вже хочуть заробити гроші, ну дійсно, просто по совісті там хочуть собі зробити якусь ту копійку.
Угу.
І вони також цих дітей виділяють, вибирають вже по таким психологічним якимось факторам. Діти шукають роботу як? Робота без офіційного працевлаштування, ну таке, да.
Ну, так, так. Швидкі гроші.
Да, швидкі гроші, да, тому що мені треба там бистренько купити подарунок дівчині до восьмого березня, от я хочу там заробити якихось там тисячу гривень.
Сьогодні зробив і отримав гроші. Угу.
Ну і от вони таких дітей знаходять, і, звичайно, це тобі треба тільки телефон, цього буде достатньо, нічого там давати не треба, нічого розказувати лишнього не треба, все тільки телефон. А починається з маленького, а далі Е, зазвичай, ну не те, що зазвичай, нікому ті гроші, звичайно, не виплачують. Діти просто ведуться. Да, може бути, коли попросили виконати перше маленьке завдання, вони кинуть там якісь дріб, да, дрібницю якусь кинуть, щоб дитина переконалася в тому, що, о, дійсно, вона вже ж, ну, знаєте, коли, навіть коли ми ходимо на роботу, отримали цю першу зарплату, от отримали, і ми ж такі, о, я бачу результат своєї роботи, це вже класно.
На початку заохочують грошима. Угу.
І так і дитина відчула ці перші гроші, думає, ну все, буду далі і далі, а там вже ставки підвищуються і...
Угу. Там вже пішли долари, там вже пішли сотні доларів і...
А та, звичайно. Там вже обіцяють гори й море, а ну, в результаті, звичайно, того всього не буде, тому що ніхто їх і не збирається оплачувати, а про наслідки, до яких це призводить, то взагалі мови немає.
Ну, ті приклади, які озвучив на початку програми, свідчать про те, що зазвичай і реалізат... виконавців підривають теж.
Ну, та вони ж не зацікавлені в збереженні життя чи в тому, щоб дійсно ця дитина заробила гроші.
Разом
Вони не зацікавлені, вони навпаки зацікавлені по максимуму е, дезорганізувати, так, дезорганізувати нашу, наше суспільство, привести паніку, хаос і знищити, ну, якомога більше наших людей.
принести шкоди.
На жаль, ну, на жаль, це так, це сувора наша реальність. Просто чомусь діти не завжди можуть ем, одразу так проаналізувати те, що буває, ми дорослі читаємо якісь пропозиції, там тобі буде дві тисячі доларів за те, що ти зробиш якусь там незначну, да, ну все одно ми якісь дорослі, ми такі, та ну, ну як таке можна повестись?
Ну, ми теж на шахраїв попадаємось, скажімо чесно, так. Угу.
А дитина, вона не, ну, не в змозі завжди так е, холодним розумом щось оцінити.
Бо в неї немає того досвіду. Вона не наступала на граблі от раніше.
Да, вона не має. Не наступала, так. Хоча, ви правду кажете, і, і дорослі ми неодноразово це, знаєте, якась там спрацює, а вдруг це удача, да.
Угу.
<laughs> Да, саме оце всю жизнь чекав, <laughs> все життя чекав, чекав і дочекався.
От раптом саме мені воно сьогодні прийшла ця інформація.
Так.
Олена Слободянюк, старший інспектор відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, капітан поліції. У нас сьогодні в ефірі говоримо про те, як Росія, як російські спецслужби вербують наших дітей. І тепер давайте перейдемо до тих, на кому, певно, найбільша відповідальність, до батьків. Так? Як батьки можуть ем, попередити, ну, принаймні побачити. Давайте про те, побачити, що з дитиною щось не так, що вона кудись не туди рухається, що в неї десь з'явилися гроші. Ну, і взагалі, як їм розпізнати, що дитина, з дитиною треба вести роботу?
Так, звичайно, основна відповідальність, ну, на батьках. Тут як не крути, це батьки – це люди, які проводять з дитиною більшість часу. Вони, на них покладено і законом ця відповідальність про, про виховання дитини, обов'язок виховати в ній ці цінності і повагу і до права, і до закону, і до суспільства, до якихось правових норм.
Угу.
Тому Батьки, звичайно, повинні звертати увагу в першу чергу, чи не змінився взагалі от, якась, якась поведінка дитини, чи не почала вона бути більш відчуженою. Тому що коли їй дають якісь завдання, їй в той же час вони от навіюють те, що вона має остерігатися і нікому про це не розповідати, тому що це велика таємниця. Це знаємо тільки ми і ти знаєш. І це одразу батьки, які в гарному, гарних стосунках з дитиною, яких довірливі стосунки, вони помітять одразу, що дитина ховає телефон. От прийшло таке повідомлення, там вони сидять за столом, дитина сховала. Це, ну, абсолютно перший, перший такий.
Це вже дзвінок.
Так, це одразу треба. Я не кажу, що потрібно видерти той телефон одразу в неї з рук і там почати оце все там ритись, сваритись. Ні, це точно не буде вихід з ситуації. Потрібно просто, ви помітили один якийсь такий, почали, можливо, розмову треба починати на інші якісь такі там суміжні теми і підійти якось до того, все одно розповідати також про випадки, що таке дійсно є, і розповідати про те, що за це є дійсно відповідальність. Також дуже, дуже, дуже важливо пояснювати і прив'язувати дітей все ж таки, ну, любов до країни, до виховувати в ній оцей, ну, патріотизм, виховувати в ній повагу до того, що зараз відбувається в країні, до тих людей, які зараз віддають своє життя. Потрібно їм доносити, що якийсь один наш такий незначний, на нашу думку, крок може ем, коштувати життів дуже багатьох людей.
Ти зароб...
Діти це повинні розуміти, так.
Ти заробив пару гривень, а люди віддали життя.
Так, да. Навіть якщо ти їх і заробиш, ті там розказані мільйони, як навіть якщо ти їх заробиш, люди, дуже багато людей втратять своє життя, і це дуже-дуже серйозно, це треба пояснювати. Звичайно, коли в дитини з'являються гроші, коли в дитини з'явився якийсь е, новий гаджет, можливо, щось таке. То...
Ну, гроші, це, певно, пані Олено, це зразу видно, так? Тому що е, дорослі приховають, що в них з'явилися зайві гроші.
Так, ну батьки... Так.
І в декларації приховають, і будь-де.
Да, да.
Дитина цього точно не приховає, і треба буде показати, що в неї є гроші.
Ні. Дитина одразу покаже, і батьки одразу ж зрозуміють, ну, хто дає дитині гроші, як не батьки. Да, коли це вже там трошки дитина старша, якщо вони знають, що дитина десь там підробляє, це інша справа. Але все одно, ну, ті гроші, які вони заробляються якимось таким шляхом, та ну, зміниться дитина однозначно. Е, ну, звичайно, треба намагатися, якщо дитина сидить з комп'ютера от, в соціальних мережах, чи, ну, можливо, треба якийсь браузер все одно передивлятися, може якісь запити передивлятися, тому що бувають, напевно, такі випадки, коли вони ці незначні завдання, які вони роблять перші, вони можуть заключатися в тому, щоб готувати якийсь пристрій. Да? Для цього пристрою треба декілька разів там сходити в магазин, щось купити.
Угу.
Тому треба ці, треба цікавитись, да, що в дитини вдома, що в дитини там, можливо, в рюкзаку, що вона там достала, десь сховала.
І принести його додому, так. Угу.
Оце все потрібно, потрібно цікавитися, чим вона займалась протягом дня, куди вона зайшла після школи, наприклад, по дорозі додому. <clears throat> От в такому плані обов'язково.
От на вашому думку, щоб підсилити, можливо, цей момент виховання, чи варто, чи можуть батьки, давайте так, чи варто батькам, коли вони дізналися, що дитина вже в цій схемі, так, і її треба звідти витягувати, і дитина сама розуміє, що щось не так, чи варто звернутися до представників поліції, щоб якимось чином вони пояснили дитині, до чого це може призвести, і взагалі якось виплутати її звідти?
Я думаю, що звернутися варто е, обов'язково. Не завжди працівник поліції, працівники поліції, особливо ювенальної превенції, ми, ми завжди готові до того, що кожен випадок, він індивідуальний. Ми готові до того, що дитина – це особистість з дуже хиткою і як хрупкою, да, психологічною будовою ще поки що. Тобто ніхто не буде там забирати телефон, ніхто не буде вилучати, проводити обшука, перевертати, цього не буде. Можливо, це буде так, що прийде працівник, який дуже гарно ну, обізнаний в цьому напрямку, так, в цій галузі. Він е, запитає дитину: розкажи мені просто, що як відбувалося, і я тобі скажу, чи точно, можливо, це не те, можливо, ти помилялася, а якщо це те, то я тобі просто допоможу зараз оце все припинити з мінімальною шкодою для тебе, для твоїх батьків і для нашої держави, для нашого суспільства.
Угу.
Тому, на мою думку, краще звернутися. Якщо, ну, краще звернутися.
І щодо відповідальності, щоб діти знали, що за це є відповідальність.
Так, діти повинні знати, що ми все-таки живемо в правовій державі і не може такого бути, щоб за вчинення будь-яких протиправних діянь, а особливо це діяння, які пов'язані з посяганням на державні такі інтереси, не було ніякої відповідальності, навіть якщо ти дитина. Відповідальність буде обов'язково. Це, якщо говорити про кримінальну відповідальність, це державна зрада, це диверсія, це стаття сто одинадцята, сто тринадцята Кримінального кодексу України, там покарання надзвичайно великі. Покарання пов'язані із довічним позбавленням волі і до п'ятнадцяти років. Якщо це пошкодження автомобіля, то це може бути сто дев'яносто четверта. Однак, якщо ми говоримо про саме пошкодження автомобіля з такою метою, то воно все-таки буде кваліфікуватися як диверсія або державна, ну, в такому напрямку. Відповідальність дуже серйозна і дороги назад після того немає. Хоча потрібно, ну, потрібно також наголосити, що по закону України, якщо особа, якій запропонували ну, залучення до якихось таких дій, виявила це, зрозуміла і не вчинила ніяких дій, а прийшла і повідомила до поліції, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
Угу.
Тобто ви завжди маєте можливість зупинитися, добровільно зупинитися. Я думаю, що на якому це етапі не було, все одно це краще, ніж довести це до кінця. Навіть якщо ви вчинили якусь незначну дію, але ви зрозуміли, до чого це йде вже от на якомусь етапі, обов'язково повідомте, в будь-якому випадку це краще, ніж коли це призведе до дуже страшних і летальних наслідків.
Іншими словами, зрозуміли, що вляпали, звертайтесь до полі...
Да.
до батьків, потім, да, батьки підкажуть, що далі робити, і, в принципі, поліції теж вам допоможуть, і щоб ви не втрапили в більш гіршу ситуацію.
До батьків. Батьки завжди підкажуть. Да, ми не зацікавлені в те, щоб ці діти, їх було дуже багато, чи щоб вони, ну, якось після того боялися поліції. Нам не потрібно цього. Ми хочемо просто запобігти цьому.
Ну, ви самі розумієте, війна йде на всіх фронтах.
Так, так.
Олена Слободянюк, старший інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, капітан поліції, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про те, як Росія вербує наших дітей, але більше про те, як запобігти цьому, як, навіть якщо ситуація набрала такого гірших обертів, як вийти з неї, тому що Ювенали завжди допоможуть, і вони зроблять все для того, щоб дитина не була на гачку у російських спецслужб. Дуже вам дякую за детальну пояснення детальної інформації. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.